Кам'янський фаховий музичний коледж імені Мирослава Скорика з 55-річним ювілеєм вітає відділ спів.
Дивись, мій друг, квіти навкруг, скажи дарма, віку нема, серце відкрий, час зупинись і посміхнись, ти посміхнись, нам посміхнись. Вас привітав з ювілеєм наше сузір'я зірок, щастя бажає, щиро вітає, летить до тебе зіркою з неба. Вас привітав з ювілеєм наше сузір'я зірок, щастя бажає, щиро вітає, летить до тебе зіркою з неба. Ювілей! Ювілей!
Сузір'я викладачів самого співочого відділу вітає рідний коледж з ювілеєм. Скільки пройдено разом, скільки зроблено разом. Наш відділ самий молодий у коледжі. Нам всього 20 років. 20 років тому було ухвалено рішення про відкриття спеціалізації спів. І з того часу гучно залунали пісні, романси, вокалізи, арії, джазові стандарти.
Ми їх співаємо не тільки голосом, а й серцем, бо саме в серці ключ до сприйняття гармонії світу.
А ми співаємо у джазовому настрої.
У нашому співі і сокровенні думки, і сподівання, і надії, і мрії.
Спів формується на повноті відчуттів, з цим і сам набуває силу.
Зоре ти моя, ніжна земле ти моя, горда Україна Рідна благовість луна. Буде у народі згода, не зів'яне твоя врода, зорі наша
Нам є що зберігати, є що наслідувати, кому передавати код української пісні, код музичної мудрості, а значить мудрості вчинків.
Бо ми знаємо, мистецтво здатне повернути рівновагу світові.
Пройдемо коридорами коледжу, який ретельно зберігає тіні мистецьких подій, і згадаємо наш шлях.
Вступники приходять сюди підлітками з майже дитячим уявленням про музику, про професію, а виходять дорослими, освіченими людьми, фахівцями своєї справи, з вогником у серці.
Вогником любові до її величності музики, з вдячністю рідному коледжу, де вони навчаються у дружній, майже родинній атмосфері.
З ініціативи викладачів відділу спів виникло багато творчих проєктів. Це й науково-практичні конференції, конкурси і створення нових виконавських колективів Harmony Fusion, Inside Music та Jazz Moment. А головне – великих мистецьких проєктів, таких як постановка опер та мюзиклу.
Ми вже опрацювали та представили на глядацький суд два ексклюзивні творчі проекти: пародійну комічну оперу «Як в далеку давнину» та мюзикл «Казка в масках».
І опера, і мюзикл були написані у творчій співдружності викладачів відділу Ганни Хананаєвої та Наталії Котенжи з композиторкою Валентиною Мартинюк.
Втілення мистецьких проєктів – це виконавсько-педагогічний експеримент, де задіяні всі складові творчого та навчального процесів, від виникнення літературної ідеї крізь тернії її образного втілення до сценічної реалізації художнього продукту.
Мистецькі проекти здійснюються у рамках застосування методів неформальної освіти. Саме так студенти мають оволодіти фаховими компетенціями майбутніх оперних та естрадних співаків. Це найкращий метод якісної фахової підготовки національних кадрів.
Авторів консолідує головна ідея пародійної комічної опери «Як в далеку давнину», яку висловлено мовою хорового співу. Поки сміємось, ми не здаємось, щоб Україна вільно жила.
Справжнім девізом студентів відділу стала фраза з хорового номеру мюзиклу «Казка в масках». Зіграймо казку, ми артисти.
Викладачі та студенти відділу спів ведуть активну концертну виконавську діяльність. Крізь мистецтво ми пізнаємо життя.
Ми всі безмежно вдячні Кам'янському фаховому музичному коледжу імені Мирослава Скорика за можливість творчої реалізації.
Вдячні адміністрації за постійну підтримку наших творчих починань, нашого професійного зростання.
З ювілеєм, наш рідний коледж!
З ювілеєм, наш рідний коледж!
Разом з нами пісню нашу заспіваймо, щастя і здоров'я ми всім побажаймо, хай співа, весь світ співа, ці прості і добрі слова. Щастя і здоров'я ми всім побажаєм, з нами перемога. Буде мир, ми знаєм.